Вітаю, малята! Сьогодні у нас нова зустріч. Будемо малювати осінні дива новою технікою фроттаж. Що ж це таке? Дізнаємось, коли трішечки повторимо. Як же називаються картини, на яких художник зображує природу? Пам'ятаєте? Ну, звичайно, це пейзаж. Пейзаж фроттаж. Навіть рима у нас получилась. Фроттаж – це захоплююче дійство, техніка, яка відтворює фактуру за допомогою розтирання по паперу олівцем рельєфу того, який ми хочемо відтворити. Для роботи нам потрібні два аркуші паперу білого кольору, підставка, воскові олівці, серветки, листочки, тільки зірвані, з гарним рельєфним зображенням прожилок. Підготуємо руки і пальчики до малювання. Ось червоний впав листок, а за ним каштанчик скок. Жовтий лист на землю ліг, слідом знов каштанчик плиг, день за днем таки підряд, падолист каштанопад. Приступаємо до малювання. Закріплюємо листок білого кольору скотчем. Потім викладаємо листки тильною стороною, де видно добре прожилки. Викладаємо, як хочемо. Можемо листок на листок, більший, менший, вищий, нижчий. Бачите, з'являться навіть ялинки і інші дерева. Зверху викладаємо ще один листок. Так само його закріплюємо скотчем. Беремо воскові олівчики тих кольорів, які ви хочете намалювати красиву осінь. Червоним, жовтим, помаранчевим, ялинки зеленим. І сильно-сильно розмальовуємо нібито листочки, які там у нас знаходяться під аркушем. Бачите, з'являється одразу рельєфний малюнок. Як це красиво і просто получається. На очах творяться дива пейзажу, фроттажу. Кольори берете за власним задумом.
Пейзаж з'являється в новій техніці просто дивовижним чином. Домальовуєте потім окремі деталі, хмаринки. Ви любите малювати сонце, птахи, які відлітають у вирій. Просто магія малюнку. До побачення, пташечки, до побачення, малята. Надсилайте фото своїх малюнків.